Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні поговоримо про речі, які вважаються нормально робити в Марокко, але вони є трохи дивними і не зовсім нормальними для нас, українців. Я вже до цих марокканських приколів звикла, а ви напишіть в коментарях, чи змогли б звикнути до такого ви. Перед початком хотіла нагадати, що не забудьте підписатися на мій канал, мені буде дуже приємно. Тепер починаємо. Боже, я так хочу спати, підождіть, я зараз зроблю собі каву і до вас повернуся, бо я засну під зйомкою цього відео зараз. Так, я повернулася, зробила каву собі, це чашечка марокканська із глини. Ви теж беріть собі якусь каву чи чай, що ви там п'єте, тому що відео сьогодні без якоїсь особливої сенсової нагрузки, тому давайте так, розслабимося. Давайте починати. І перший пункт – це те, що марокканці пізно прокидаються і пізно лягають спати. Вони точно сови, не жайворонки. Тут пізніше відкриваються лікарні, магазини. Наприклад, у відео про марокканські школи я вам говорила, що діти йдуть на навчання на восьму годину чи на пів на дев'яту. Так мені сказав мій інформатор-чоловік, але я зараз живу в Західній Сахарі і я спостерігаю за тим, що тут діти йдуть до школи аж на дев'яту годину. І навіть тільки що я хотіла купити собі солодощі, сходити в ханут, але зараз майже перша година дня, а ханут закритий. Тут дуже багато бізнесів відкриваються вже десь так після обіду, ближче до вечора, і працюють до пізньої ночі. Те ж саме можу сказати і про лабораторії для аналізів. Наприклад, я знаю, що в Україні в приватних клініках забор аналізів відбувається десь уже о шостій годині ранку, там можна прийти і здати аналіз. В Марокко здача аналізів починається з восьмої години ранку, тут ніхто нікуди не спішить. Чому так відбувається? Я думаю, що це відбувається із-за клімату, тому що тут в обід досить спекотна погода, і люди намагаються утриматись від того, щоб виходити на вулицю в обід без зайвої потреби. Вони виходять, ну, на прогулянку під вечір, довго гуляють, пізно лягають спати і виходить, що довго сплять. Марокканці насправді дійсно пізно лягають спати. Наприклад, літом о першій годині ночі. Я намагалася, вже лежала в ліжку, намагалася заснути, але могла чути ще, як діти бігають і граються на вулиці. Тому тут люди засинають досить пізно. Я думаю, що це, як я сказала, із-за клімата. В Україні клімат інший і люди мають інший розклад. І у нас навіть з чоловіком були спочатку, коли ми почали жити разом, з цього такі невеличкі проблеми, тому що він як звик в Марокко прокидатися пізно і засинати пізно, він так це робив і в Україні, хіба що там ходив зранку на навчання. А я навпаки хотіла засинати раніше і прокидатися раніше. Ми жили в однокімнатній квартирі і вічно заважали одне одному, тому мені довелося переналаштуватися на його розклад дня. І виходить так, що зараз навпаки я можу ще пізніше лягати і пізніше вставати. Хоча це не стосується вихідних днів, тому що на вихідні чоловік спить довше, ніж я, а в будні дні йому треба на роботу, тому він встає раніше. Другий пункт – вічні запізнення. Тут до запізнень люди ставляться досить терпимо. Ви можете домовитися з людиною на один час, ви приходите вчасно, дзвоните до людини, запитуєте, де вона, вона говорить, так, зараз буду. В кращому випадку ця людина буде у вас через півгодини, в гіршому вона може взагалі не з'явитися на зустріч. Я вам вже неодноразово розповідала про те, що тут, коли запрошують когось в гості, часто не говорять якийсь конкретний час, а просто говорять, приходь там на обід, приходь на вечерю, тому що люди тут все одно запізнюються. І я думаю, саме з цієї причини тут такий досить дивний момент з подачею їжі. Точніше, не дивний, а не такий, як у нас. Я думаю, тут ви розумієте, як відбувається у нас. Коли ви приходите в Україні до когось в гості, де передбачається, що там буде їжа, то більшість їжі в більшості випадків уже стоїть готова на столі, це якісь там холодні закуски, а гарячі страви, можливо, подадуть трошки пізніше. В Марокко все навпаки. Тут, коли гості приходять, наприклад, до когось додому і передбачається їжа, то стіл пустий, на столі може нічого не бути. Там гость приходить, його там, я не знаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять розважають, а вже потім починають подавати якусь їжу. Я думаю, це зроблено спеціально для того, щоб просто їжа не псувалася, тому що не зрозуміло, коли цей гість прийде, і зрозуміло, що гаряча їжа вже може давно охолонути, а холодна їжа, якісь там канапки у вас сто разів засохнуть, і це незручно. Для людей це наскільки норма, що я думаю, якщо, наприклад, якийсь марокканець прийде в гості до іншого марокканця, а на столі вже буде стояти якась їжа, то марокканець може навіть образитися, тому що це типу як наче вже все готове на столі, давай швиденько їж і виходь звідси. Марокканці в загальному не дуже такі Відповідальні і надійні люди. І якщо тут якась людина, наприклад, домовилася з майстром на завтра, щоб майстер прийшов до неї додому, то треба неодноразово дзвонити цьому майстру, щоб нагадати йому, що він повинен прийти, тому що тут він може взагалі забути про те, що він вам обіцяв. Наприклад, мені чоловік розповідав історію, як він купував свій автомобіль. Він знайшов автомобіль, який знаходився в іншому місті. Він позвонив продавцю. Вони домовилися зустрітися о восьмій годині ранку, щоб чоловік міг подивитися на цю машину. Свекор з чоловіком встали пораньше, щоб, звичайно, що встигнути до восьмої години доїхати до цього міста. Вони там встигли, доїхали, все вчасно. Дзвонять продавцю, а він не підіймає слухавки. Дзвонять о восьмій годині, він не бере трубку, дзвонять о дев'ятій годині, він не піднімає слухавку, і тільки о десятій годині він відповідає і говорить: ой, вибачте, я спав. Ну, це насправді дуже відповідально, що тут ще можна сказати. Взагалі всі їх обіцянки, як від чоловіків, так і від жінок, потрібно ділити на два. І взагалі я зараз з цим моментом навіть, можна сказати, змирилася, тому що я знаю, що якщо тобі щось пообіцяв марокканець чи марокканка, це треба ділити на два і взагалі не зважати, і набратися терпіння, і нікуди не спішити, тому що в Марокко насправді дійсно ніхто нікуди не спішить. Третій пункт – це шум і неповага до оточуючих. Пояснюю, марокканці досить шумні люди, і їм взагалі байдуже, це ніч, день чи ранок. Якщо їм щось потрібно робити, їм все одно на оточуючих. Вони можуть, наприклад, вирішити святкувати весілля в себе вдома, і, звичайно, що весілля святкується вночі, і їм байдуже на сусідів, хочуть вони спати, не хочуть вони спати, вони будуть гуляти до пізньої ночі, буде музика, буде галас, їм все одно, що сусіди хочуть спати, у них весілля. Або я вам вже розповідала, що у нас зараз в будинку, в якому ми живемо, поряд є зал для святкування весіль, я інколи звідти виставляю сторіс. І е, буває таке, що саме весілля починається десь о десятій годині вечора, там зустрічають там наречену з нареченим. Е, десь десята година вечора для Марокко це ще не пізно, там вони трішки галасують, а потім е, вони заходять в сам цей зал, і я не знаю, або вони там якось закривають двері, або, можливо, там є якась звукоізоляція, я не знаю, тому що ну, нам цього не чути, як вони там танцюють, співають і так далі. Нам не чути ніякого галасу, ми нічого не чуємо, все нормально. Але буває таке, що якісь унікуми можуть вирішити о четвертій годині ранку провожати молодих, і, звичайно, що всі виходять на вулицю, і там починається, піднімається галас, там піпікають машини і таке інше. І, звичайно, що це, по суті, ну, відбувається перед твоїми вікнами, і ти спати, звичайно, що не можеш і прокидаєшся. Слава Богу, що ці всі весілля тут проходять навіть не раз на тиждень, а бувають досить рідко. І ще у нас зараз почався шкільний сезон, і е, ми тут почали жити літом, ми не жили тут в шкільний період. І виходить так, що м, тут їздять автобуси, які забирають дітей, вони просто під'їжджають до якогось будинку і починають сигналити, щоб діти виходили уже сідати в автобус. Звичайно, що це буває уже під ранок, це не дев'ята година ранку, це буває трошки раніше, тому що дітей зрозуміло, що в школу привозять автобуси раніше, ніж починаються заняття. Але це дуже чутно і, звичайно, що зранку все, ти почув шум, ти прокинувся і знову заснути уже не можеш. Я взагалі не розумію, чому діти не виходять раніше зустрічати автобус, а автобус повинен їх чекати і сигналити. Для мене це не зрозуміло, але Марокко є Марокко. Звичайно, що у нас теж є шумні сусіди, це для нас теж не новина, але у нас є правила. Ми, наприклад, наскільки я пам'ятаю, там до одинадцятої години можна шуміти. О одинадцятій годині ти можеш вже піти до сусідів і почати з ними там сваритися, погрожувати їм, що ти викличеш поліцію і так далі. Тут, в Марокко, зауважень ніхто нікому не робить, тому що вони всі такі шумні, і сьогодні весілля грають десь там у сусідів, а завтра тобі треба грати весілля, і ви теж будете шуміти, тому тут це вважається нормальним, і тут всі такі, тому до цього ставляться нормально. Але якщо в Марокко потрібно шукати якесь житло, то це вже ваші турботи, щоб ви знайшли там житло, в якому не буде шумно, тому що люди під вас підлаштовуватися не будуть. Хоча, з іншої сторони, є марокканці, які люблять тишу і люблять, коли у них на районі тихо і спокійно, тому що, наприклад, у свекрів, де вони там живуть, де у них приватний будинок, який я вам колись показувала, там у них хотіли поставити трансформатор, трансформаторну будку, вона, звичайно, що гудить, і сусіди написали відмову від цієї трансформаторної будки, щоб їм не було шумно. Тому тишу вони люблять, але самі по собі вони люди досить шумні. Четвертий пункт – це більше така марокканська особливість, я б сказала, це будь-яку розмову, навіть ділову, починати із фрази не тільки привітання, типу «добрий день» і переходити до діла, а ще і запитувати, там, наприклад, «добрий день, як справи, як твоя сім'я, як діти, як дружина, там, як твої родичі». І це стосується не тільки розмов, наприклад, з рідними чи друзями, це стосується і розмов по справам. Наприклад, коли я ще жила в Україні, я дуже дивувалася цьому моменту і не розуміла цього, тому що коли я жила в Україні, в мене був магазин хіджабів для мусульманок, і в мене там досить часто купляли товари марокканські студентки, і вони, коли хотіли зробити замовлення, вони писали, типу, «Привіт, як справи?» І я вічно губилася і не розуміла, типу, що вони від мене хочуть. Вони хочуть зробити замовлення і чи просто поспілкуватися, і мені хотілося просто сказати: так, давай ближче до діла, я тебе взагалі не розумію. І для мене це було незрозуміло. Зараз, звичайно, коли я переїхала, я все зрозуміла, що це просто у них така частина марокканського смолтоку, і їм взагалі байдуже, <laughs> там, як твої справи, як твоя сім'я і таке інше. Це просто такий акт ввічливості, і в Марокко це нормально. Так, наступний, здається, вже п'ятий пункт – це приходити без запрошення в гості. Для нас це дивно, а для марокканців цілком нормально. Хоча хочу зауважити, що зараз нормальні марокканці теж дзвонять наперед телефоном і попереджають, що вони хочуть прийти до вас в гості. Марокканці досить гостинні люди, тому тут вважається грубо, наприклад, коли до вас прийшли гості, сказати: ой, вибачте, я сьогодні зайнятий, давайте до побачення, або взагалі не відкрити двері. Це тут вважається грубим, і так люди тут не роблять. І буває таке, що якщо вам там якісь гості позвонили і сказали, що вони прийдуть, то господарі будинку навіть там відмінять всі свої плани. Чесно скажу, <clears throat> я не люблю гостей, прям дуже не люблю. І для мене це було перший час дуже складно, тому родичі чоловіка швидко зрозуміли, що я не люблю, коли до нас приходять гості без запрошення, і приходили в гості тільки тоді, коли ми їх запрошували. А зараз взагалі ми живемо за три дев'ять земель, до нас треба або дванадцять годин їхати на машині, або летіти літаком, тому в нас гостей зараз не буває. І, в принципі, я цьому задоволена, <laughs> якщо чесно. І якщо говорити за друзів, я пам'ятаю, що мені хтось писав в коментарях, типу, а коли до твого чоловіка приходять друзі в гості, типу, він що, закриває тебе в іншій кімнаті, наче такі коментарі були, але я хочу сказати, що е, якщо говорити за друзів саме, то е, марокканські чоловіки рідко гукають своїх друзів прямо до себе додому, щоб, наприклад, я не знаю, там подивитися футбол, погратися в якісь ігри або просто посидіти вдома. Зазвичай марокканські чоловіки зустрічаються з одне одним в кафе, тому тут таке є дивне явище для нас. Це чоловіче кафе, де сидять одні чоловіки, і ви там взагалі не можете побачити якоїсь жінки. І там чоловіки в основному замовляють якусь каву і можуть там сидіти, довго спілкуватися з одне одним, хтось там просто зустрічається з друзями, хтось там вирішує якісь справи, там розмовляє і таке інше. Хтось взагалі, там, я не знаю, ховається від своєї дружини, щоб її зайвий раз не бачити, або взагалі від всієї своєї сім'ї. Тому тут часто буває таке, це як чоловіче кафе. І відразу хочу сказати, що це не означає, що жінкам туди вхід заборонено. Жінки туди просто не приходять, тому що зрозуміло, що не дуже комфортно сидіти просто в кафе, в якому одні чоловіки. І інколи буває таке, що ці кафе виглядають взагалі не зовсім затишно, і жінкам, я впевнена, що там не сподобається. Але в Марокко буває навпаки, буває, що є якісь жіночі кафе, в яким якраз чоловікам вхід заборонено, тому буває навпаки. Наступний, мені здається, вже сьомий пункт, якщо я правильно рахую, це те, що в Марокко заборонено до весілля парам жити разом, таким парам не здають квартиру, і якщо така пара буде шукати, наприклад, собі житло, то їх обов'язково запитають, чи одружені вони чи ні, і попросять показати якийсь документ, який це підтверджує. Інколи буває таке, що, наприклад, пара може з кимось якось домовитися, або через знайомих, або просто такий, типу, недобросовісний орендодавець, і він може їх пустити жити разом. Але у такого орендодавця та у пари можуть бути проблеми, тому що, звичайно, що сусіди тут одне одного знають, і може бути таке, що сусіди просто заложать цю пару і будуть штрафи. Ця заборона, вона є не просто на якомусь такому словесному рівні, це заборона законом. Чому? Бо це по релігії вважається харамом. Раніше це стосувалося і готелей, але зараз цю заборону в готелях відмінили. Я думаю, що з часом, але не скоро, це відмінять і в звичайних квартирах, тому така заборона є. Для нас це, можливо, дивно, тому що все ж таки, я думаю, тут більшість пар в Україні зараз живе до одруження разом. Я не знаю, це добре тут чи погано, це вже кожен вирішує для себе сам, але я дуже часто знаю, що деякі марокканські пари, саме марокканець з марокканкою, коли вони за кордоном, вони можуть жити разом в одній квартирі. Звичайно, що їхня родина може про це не знати, але такі ситуації бувають. Наступний пункт, мені здається, це вже восьмий пункт, але я вже не впевнена. Це така марокканська особливість, яку я бачила не всюди, але вона є. Це те, що біля деяких будинків стоять глечики, наприклад, чи якісь бочки закриті з водою, там стоїть чашка, і будь-яка людина, яка захоче, може підійти і там попити води. Це буває не у всіх містах і не прям біля кожного будинку. Таку особливість я побачила саме в місті Бені-Мелал, де ми раніше там жили. Я у чоловіка ще тоді Запитала, що це тут стоїть цей глечик, чому він тут стоїть біля будинку. Чоловік мені розповів, для чого це все робиться. Це вважається гарним вчинком. Так, людина, яка дуже хотіла попити води, напилася води. Власник цього будинку, який поставив цей глечик, зробив добру справу. Але мені чоловік розповідав історію, що коли вони були дітьми, вони могли просто плюнути в той глечик, отак бери, пий водичку. Одним словом, зрозуміло, що зараз це роблять набагато рідше, і зараз дійсно не всі люди хочуть пити з якогось невідомого глечика, в якому невідомо яка вода і невідомо хто пив до цього з цього глечика. Зрозуміло, що зараз таке роблять мало, але досі таке роблять. Це вважається добрим ділом, тому що зрозуміло, що в, наприклад, тому самому Бені-Мелалі просто страшенна спека, і, можливо, там якась людина буде йти по вулиці, і їй стане погано, і так вона зможе хоч попити води, там, я не знаю, побризкати собі на обличчя і таке інше. Тому тут таке буває. Я вам постараюсь тут знайти якесь фото, щоб показати вам, щоб ви зрозуміли, як це все виглядає, бо я розумію, що просто по опису не дуже зрозуміло, що я маю на увазі. І останній пункт. Марокканці роздають гроші просто так. Розповідаю на прикладі свого чоловіка. Ми зараз, зараз живемо в багатоквартирному будинку, де всі квартири здаються, тобто орендуються. Тобто тут неможливо купити квартиру, тут у всіх квартир один власник. І зрозуміло, що квартиранти особливо не будуть турбуватися про якусь там чистоту цього будинку. І цей господар цього будинку найняв якусь жіночку, яка там раз на тиждень, можливо частіше, прибирає весь будинок всередині. І одного разу ми вийшли з чоловіком на прогулянку і якраз зустріли цю жіночку, яка прибирала, і вона так тепло з чоловіком привіталася, так йому запосміхалася. Ми відходимо від неї, я говорю, я не зрозуміла, що це вона з тобою така люб'язна. Він говорить, та я їй дав сто дирхамів. сто дирхамів – це десь приблизно десять євро. Я говорю, нащо ти їй дав гроші? Зрозуміло, що їй за це платять зарплату, що це вона не робить просто так. Він говорить, ну я не знаю, мені її було шкода. Згодом е, ситуація повторилася, згодом він їй знову дав гроші, я в нього запитую, нащо ти це робиш? Він говорить, ну мені її шкода, це щось типу чайових. І з однієї сторони, якби в принципі так, ну, е, зрозуміло, що вона прибирає ці будинки не від великого задоволення, вона так заробляє гроші і людям треба допомагати, Якщо маєш можливість, чому б і не допомогти, в принципі, окей. Але часто буває таке, що такі люди починають нагліти і інколи прямо в тебе вимагати цих грошей, чекати від тебе, що ти їм дасиш грошей. Розказую на прикладі паркувальників, які є в Марокко. Тут є люди, які можуть зайняти безкоштовну стоянку і вирішити, що вони на ній, на цій безкоштовній стоянці будуть паркувати людей. Вони можуть або дійсно допомагати машинам припаркуватися, або можуть просто сісти на виході з цієї стоянки і чекати, що люди, які будуть виїжджати з цієї стоянки, будуть давати їм за це пару дирхамів, типу за те, що вони або наглядали за машиною, або допомогли припаркуватися цій машині. По факту, взагалі, люди не повинні давати їм ніяких грошей, тому що це безкоштовна стоянка, але все одно люди там дають їм пару дирхамів, типу як на чай, і буває таке, що вони ще починають нагліти, наприклад, ти їм даєш два дирхами, а він говорить: та ні, чого це ти мені даєш два дирхами, тут взагалі-то мені вже дають по п'ять дирхамів, хоча по факту ви йому взагалі нічого не повинні давати. Звичайно, що тут є паркувальники офіційні, але якщо паркувальник офіційний і це платна стоянка, то він вам повинен дати такий спеціальний талончик з ціною, яку ви повинні заплатити за це паркування. Або тут є люди, які, наприклад, мають менші статки, ніж ви, вони бачать, що ви їздите на хорошому там автомобілі, маєте гроші, для них ви багатий, і вони можуть у вас прямо попросити і сказати: слухай, скоро Рамадан або скоро там Курбан Байрам, ти можеш мені допомогти, можеш мені дати трохи коштів. І деякі люди їм дійсно дають кошти просто так. Або, наприклад, можуть там, я не знаю, натякати вам на те, що ой, та в мене там таке погане життя, я так погано живу, щоб ви їм просто так дали там якісь кошти, типу їм допомогли. І ще з приводу паркувальників хотіла сказати один момент, що так, дійсно, в Марокко тут всюди є ці паркувальники, вони незаконні і говорять, що з ними якось будуть боротися чи вже борються. Можливо, у великих містах типу Рабат, Касабланка, Танжер і так далі, з ними вже щось роблять, я не знаю, але я живу зараз в місті Лаюн, це Сахара, тут нічого такого з ними не роблять, ніхто з ними не бореться, вони як були, так і є. Просто ми зараз почали це менше помічати, тому що ми менше почали їздити на машині, бо чоловік старається на роботу ходити пішки, і там у них своя безкоштовна стоянка від лікарні. І загалом ми менше їздимо на автомобілі, тут стараємося до деяких місць доходити пішки, тому це не так помітно. Але загалом це є. І, по суті, окуповувати ось цю стоянку можуть люди взагалі будь-де. Це може бути як і біля якогось там, не знаю, Біля якоїсь держустанови, а може бути і просто в спальному районі. Наприклад, в Рабаті у чоловіка, у свекрів, де вони живуть, там у них спальний район, і там у них теж є паркувальник, який і допомагає паркуватися машинам, і там ви можете його попросити, щоб він вам приніс газовий балон. Звичайно, що не безкоштовно, ви йому за це, звичайно, що повинні дати грошей, або, я не знаю, там, щоб він вам викинув сміття, або пішов там, купив вам щось в магазині і приніс, ви йому за це додатково платите кошти, і таким чином людина заробляє кошти. Свого роду це просто прямо таки окрема професія. Не знаю, як довго вона ще в них тут проіснує. На сьогодні в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Своїми враженнями поділіться в коментарях та до зустрічі в новому відео.